Але я скажу, я сьогодні збираю на четверту годину всіх громадські організації, всіх повністю журналістів, все.
Ага.
Я всі готові відповісти на всі питання, які будуть виникати, я на всі готові питання відповісти. Тому я, якщо можна, на четверту годину приходьте на проспект Шевченка, 13 і зможете всі питання задати, я дам на всі питання відповіді. Щоб я не з кожним окремо не спілкувався.
А я хотів сказати, от я цю людину не перший раз бачу, ну, от з вами, і ще як ви працювали в БАЙ, можете сказати, хто це є?
То є наш ветеран.
Ветеран. Він так просто. Ви тоді перед лікарняним працювали, він постійно знаходився з вами і.
Ну, я вибачаюся, я ж не задаю вам питання, з ким ви ходите, з ким ви дружите, правда?
Ні, ну все рівно це, по суті, службовий кабінет, і ви перед тим, як були на службі, так само ця людина постійно. Це ж цивільна людина, правильно?
Я вибачаюся, о четвертій годині ви мені задасте ті питання, я на всі вам питання дам відповідь. Добре?
Угу.
Будь ласка.
Тобто зараз ви мене не зможете прийняти.
Ну, зараз я мушу подивитися, яка робиться у нас на даний час ситуація.
Угу.
От, вивчити всі питання для того, щоб я міг в четвертій годині вже хоча щось по мінімуму відповісти, які будуть питання. Розумієте? Тому я повинен зараз подивитися по всіх робочих питаннях, щоб на четверту годину я міг дати нормальну, постаратися датися по максимуму вичерпну відповідь.
Угу. Угу. А ви, я так розумію, якийсь радник пана Мицака чи хто? Ну, яку ви функцію от виконуєте?
Ну, є активісти громадські, так? Ну, теж можна сказати, свого роду я підтримую десь чомусь, десь когось можу підтримати, маю право.
Угу. Ага.
Як пенсіонер, як МВС, як людина.
Угу. Ні, просто ми з вами у неформальній обстановці один раз зустрічалися.
Можливо, зустрічалися хіба коли я працював. Коли я не працював, я не пам'ятаю, що ми зустрічалися.
Ні, не працювали, тобто за 50 грам.
Ні, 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 ви можете щось попутали.
Та як попут?
Зі мною ні. Зі мною ви не зустрічалися. Ми могли зустрічатися при моїй роботі, які я працював, скільки 2 роки вже минуло, як я вже не.
Не. Ну, що, не пам'ятаєте, як за столом ми спілкувалися, ні?
Ні, ні, не було такого.
Не пам'ятаєте.
Не було такого.
Угу. Ясно, добре, дякую.
Будь ласка.
<clears throat> Я би хотів, мене звати Сергій Круглов, я журналіст газети «Дорожній контроль Львів». Я би хотів пару слів сказати про цього <clears throat> громадського діяча, який сидів в кабінеті з паном Мицаком. Якось так склалися обставини, що була в мене нагода зустрітися випадково, я не знав, що там буде ця людина, але зустрітися з цією людиною в неформальних обстановці, це було накритий стіл там. <clears throat> Мене просили, щоб я там випив 50-100 грам. Хоча я казав, що я за кермом, і я за кермом не вживаю. Вони казали, що все буде нормально, щоб я не переживав. <clears throat> Але я відмовився. Хочу сказати те, що Ну, при цій неформальній зустрічі ця людина казала, що вона планує створити організацію, яка буде боротися з діяльністю дорожнього контролю і протистояти їй. Його взагалі роль в роботі з Мицаком, я думаю, що тому що оця людина постійно була присутня з Мицаком, коли ще до лікарняного Мицака. І я думаю, що вона виконує роль, бере пряму участь в корупційних схемах і в отриманні коштів, і виконує ту функцію, щоб Мицак безпосередньо не мав контакту з грошима, щоб його не можна було звинуватити. А він, як цивільна людина, я думаю, просто-напросто оці збирає кошти і потім вони діляться між Мицаком і ним. От така ситуація, от такі в нас громадські діячі. Ще я хотів сказати декілька слів про громадські рухи і громадські організації, які, в принципі, проводили негласні переговори з Мицаком, і з деякими громадськими організаціями Мицаку вдалося домовитися. Ці організації уникають публічного розголошення того, що вони підтримують Богдана Мицака, але ми знаємо цих людей і ми попереджаємо, що весь список цих осіб і цих організацій ми опублікуємо і покажемо громадськості. От і все. По суті, те, що Мицак сьогодні вийшов на роботу, це оголошення війни дорожньому контролю. І ця людина демонструє кожен день, що вона будь-якою ціною буде чіплятися за крісло і хоче керувати і далі грабувати водіїв, побори робити серед інспекторів ДАІ. Ну, це ми проти цього боролися 3 роки, і ми будемо йти до кінця, і кожен день ми будемо висвітлювати і показувати діяльність пана Мицака. Я надіюся, що в скорому часі він не буде займати жодне керівне крісло у Львові.